Сили спеціальних операцій Збройних сил України сьогодні в своєму телеграм-каналі показали кадри знищення російських броньованих машин та танків. Окупанти йшли в напрямку Авдіївки. Російські війська продовжують наступальні дії та не полишають спроб оточити місто.
Цієї доби взагалі противник продовжив наступ на Авдіївському напрямку з залученням великої кількості бронетехніки, і особового складу для того, аби прорвати рубежі, які утримують українські захисники. Спроби штурму велися з усіх напрямків, з усіх окупованих сіл та всіх напрямків, де є ворожі підрозділи. Проте більшість штурмів, які ворог застосовував, зокрема з використанням так званого бронекулака із залученням своєї бронетехніки, вони були відбиті.
За добу українські військові на Авдіївському напрямку знищили п'ятдесят танків, сто одиниць броньованої техніки та усунули дев'ятсот російських солдатів, повідомляють у Генштабі Збройних сил України.
Це цифри разом з пораненими, разом з тими, що вийшли зі строю. Це не вбиті, це не потрібно так. І вони просто плюсуються по докладам військових. Тобто ця бригада заявила двісті, та триста, та п'ятдесят, склали і отримали таку цифру.
Втрати у бронетехніці, у живій силі ворога, про які прозвітував Генеральний штаб сьогодні в ранковому зведенні, вони просто безпрецедентні. Що стосується підрозділів Національної гвардії, які виконують задачі на цьому напрямку, то протягом доби вони знищили тут десять одиниць броньованої техніки, серед них це танки, бе те ери, бе ем пе.
Росіяни не пропрацювали свою тактику наступу, і вони її використали таку, як вважали за потрібне, а наші були готові. І там тільки є певні дороги, де можна наступати, і ці дороги простріляні, заміновані, і тому росіяни, використовуючи свою стару тактику, вони втрачають дуже велику кількість особового складу, плюс техніки.
По російській військовій техніці українські військовослужбовці б'ють еф пі ві-дронами та артилерією, каже Музичук.
Застосовуються і протитанкові наші ракетні комплекси, скажімо так, і, звичайно, це війна дронів, яка досить ефективна зараз. Щодо взагалі кількості знищення техніки, ми бачимо, що навіть якщо дивитися на офіційні зведення, вона досить зросла. І разом з тим, що дійсно велика кількість їх знищується ефективно, ми бачимо, що впливає на ріст знищеної техніки те, що противник насправді почав досить масштабно її застосовувати.
Після розбиття техніки та втрати своїх солдатів російські війська перегруповуються та продовжують наступ на Авдіївку. Мета незмінна – окупація Донецької області, каже Музичук.
Ворог тут застосовує свої мотострілецькі, бронетанкові Танкові підрозділи для того, аби здійснювати штурми. Незважаючи на великі втрати, він проводить тут і доукомплектування, і перегрупування.
Деякі позиції ми втратили, на деяких навпаки просунулись, але в цілому ситуація дуже важка і потенційно небезпечна, тому що там невеликі відстані зараз між ударами, між лівим і правим флангом всього вісім кілометрів.
Всього за добу українські військові по всій лінії фронту знищили п'ятдесят п'ять танків, сто двадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, вісім безпілотників, тридцять три автомобілі. Вбили та поранили тисячу триста вісімдесят окупантів. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.